Ну і команда кандидата у президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа готує кампанію проти віце-президентки країни Камали Гарріс на випадок, якщо чинний лідер Джо Байден відмовиться від участі у виборчих перегонах. Про це повідомляє The New York Times. Зазначається, що команда Трампа вже підготувала опозиційне дослідження про Гарріс та має подібні досьє на інших членів демократичної партії, які можуть стати кандидатами на президентських виборах. Нещодавно республіканці також, також проводили опитування, якщо, яке мало на меті перевірити вразливі місця Гарріс на загальних виборах. А ще команда Трампа підготувала плакати і відео проти Гарріс, аби продемонструвати їх делегатам і телеглядачам. Однак ці плани були скасовані після замаху на Трампа під час виборчого мітингу. Ну, через агресію Росії проти України на та постійні погрози Кремля у бік Заходу в Європі заговорили про повернення строкової служби. Майже всі країни Є С давно е, відмовилися від неї, але над відновленням призову задумалися навіть ті держави, які є далеко від фронту. З огляду на дії Росії стало зрозуміло, що потреба у постійній армії вже все ж є.